Добрий день. Плазма накрилась, виділили мені такі два телека. То есть слева робочий. Плазма ушла, бо міняти екран треба. Тут, щоб цей настроїть, а цей настроїть, цікаво виходить. У нього два виходи на скарт, один виход простий антенний. Так що я купив переходник со скарта на тюльпан і підключив через Т два. Ось то я в ньому Т два і не найду. Ух, тяжелый. І ось я її підключив. Так, а де воно що це? Оце швидше, оце воно і є. Як домашній кінотеатр шмале. Опа, дергаюсь.
Ні, ні, не зараз, тільки не зараз.
А вигляд хороший. А де у нас пульт від Т два? Пульт від Т два у нас ось цього. Блін, дергаюся, те не бачу. А ну звук який. Ого! Звук, це сусіди й спати не будуть, як я його
Чако, що сталося?
Ми в оточенні.
включу. Телевізор фірма така.
Сер, отже, твій пістолет з тобою?
Ні.
Чому?
Я не беру зброю на побачення.
Якийсь мультитек.
Вітаю, Чако.
Отакий так
Хто ви?
Мене звати містер Кольт.
кричить.
Вам доведеться піти зі мною.
Інтересно буде.
Чому ми повинні це робити, містере Кольт?
Добре, до побачення.
Бо я впевнений, що здаюся вам грізним.
Мирного неба.